Галина Британ. Прости, солдате. Таксі маршрутне, водій лютує. Усі по пільгах, він репетує. Це в бік солдата, що, попри втому, рюкзак тримає, їде додому. В очах гармати, вогні і танки, в очах пекучі страшні світанки, окопи, крики і мін сичання, холодні очі, страшне прощання, у серці спогади ті колючі про втрату друга, таку болючу, про ту розпуку, що душу мучить, про ніч пекельну і сон гнітючий, про маму й тата, про рідну хату. Водій же свою співа солдату. Усі герої хочуть возитись, хто ж мені гроші буде платити? Усі мовчали, солдат ні слова. Маленький хлопчик, що біля нього, сказав, поглянувши в очі щиро: «Спасибі, дядьку, за Україну!» Водій замовк. Мабуть, стидно стало. В салоні тиша запанувала, така глибока, всіх пронизала. Дорослі очі кудись ховали, бо цей маленький дрібний хлопчина з-поміж усіх них один єдиний сказав спасибі тому солдату, що більше року не бачив хату, не бачив мами, не бачив тата, а тільки кулі, війну, гармати, що у окопі мерзнув холоднім, що тільки вирвався із безодні війни пекельної за країну, яку не зрадив і не покинув. Я також хочу тому солдату вклонитись низько, щиро сказати: спасибі, сину, прости за муки, за всі терпіння, за чорні руки, за ті окопи, що зі снігами, за ті болючі на серці шрами, за сни, що бачиш страшні ночами, за сиві коси і сльози мами, за водія, що нахабно, сину, тебе образив так без причини, за те, що молодість під гармати свою поклав ти. Прости, солдате.